Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю дев'яте лютого за Григоріанським календарем. Бачимо, у нас тут неділя про Митаря і фарисея, глас п'ятий, святого мученика Никифора. І бачимо, відразу є помилка в уставі, немає, що це віддання свята Стрітення. І також тут в уставі цього немає, бачимо. Тропар воскресний, слава кондак Тріоді, нині Богородичний. Все так якби без свята. Але коли ми вже переходимо до наших тропарів, то бачимо, є тропар воскресний, тоді тропар Стрітення, слава кондак Тріоді, тоді бачимо помилка знову ще раз, слава кондак Тріоді, але його пропускаємо, відтак і нині кондак свята Стрітення. Прокімен бачимо п'ятого гласу воскресний. Отже, співаємо тропарі, пропускаємо цей один кондак зайвий і все решта, здається, все добре. Собезначальне слово Отцю і Духові, від Діви народжене на спасіння наше, оспіваймо вірні і поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити умерлих, славним воскресінням своїм. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує ти, що в темряві, веселися і ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, зітхання митарські принесім Господеві, і до нього приступім грішні, як до владики. Він бо хоче спасіння всіх людей. Він відпущення подає всім, що каються, бо ради нас Він воплотився, Бог сущий, Отцю собезначальний. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Утробу дівичу освятив ти різдвом твоїм, і руки Симеонові благословив ти, як годилось. Ти випередив і нині спас нас, Христе Боже, але утихомир у брані люд твій укріпи народ, що його возлюбив ти, єдиний людинолюбче.
Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік. Ну, також за уставом мав би бути ще інший прокімен, е, власне, свята. Е, отже, як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти. Ну, ми більш-менш знаємо цей прокімен, тому я також не буду шукати тексту. І запрошуємо всіх щоп'ятниці у нас лекції на Zoom о двадцятій годині за київським часом. На них можна потрапити через Patreon, там посилання кожного тижня виставляємо, а посилання на Patreon, знову ж таки, під відео. І, в принципі, записатися можна всім бажаючим повчитися співати, запишіться на Patreon Школи церковного співу, є посилання під відео, там завжди можна знайти багато цікавого і корисного для себе. Дякую, слава Ісусу Христу!